На одному полі трактор культивує землю,
Подати у кисень у, у почву, щоб гарно росли рослини.
на іншому готується засівати. Перед початком оглядає сівалку на справність оператор-тракторист Ростислав Токар.
Ну, обслуговуємо, можемо, дивимося.
Про особливості роботи сівалки розповідає напарник Ростислава Євгеній Орловський.
Міндобриво подається на землю через сошники. Це для зерна, насіння подається. Все каточки втрамбовують, диск нарізає борозну, насіння попадає в борозну. Ці колесика притрамбовують і прикатують.
Головне, говорить чоловік, правильно налаштувати норми висіву добрива та посівного матеріалу. Сьогодні це соняшникове насіння.
В рядочок сіється насіння. Ми зараз настроїли, щоб на метр було десь чотири цілих вісім десятих насінинки. А рядом, ну, через тут вісім сантиметрів, іде ось сюди диск, який вносить рядом добриво.
На гектар це сімдесят одна тисяча насіння, розповідає фермер Володимир Драч. За чотири дні мають з'явитися перші паростки. На сьогодні в господарстві вже засіяно шістдесят гектарів соняшника.
Допустим, в цьому році посівна запізнилася на два тижні. Зазвичай соняшник досівають уже в кінці березня, на початку квітня. Зараз вже почався травень, люди ще тільки вийшли в поле.
Через опади не можна було вчасно обробити землю, говорить пан Володимир. Нині поспішають все висіяти, аби встигнути внести гербіциди. Усього під соняшник цьогоріч запланували сто десять гектарів.
Потім у нас залишиться кукурудза десь в районі сорока гектарів,
У планах висіяти і гречку.
десь гектарів до десяти. Ну, це так, щоб крупу зробити для своїх пайовиків.
Серед інших культур озима пшениця. Нею у господарстві ще з осені засіяли сто п'ятдесят гектарів.
Ми її буквально е, тиждень назад піддобрили. Будемо, зараз закінчимо е, посівну і будемо її бризкати від гербіциду.
Коли завершить посівну, говорить фермер, не знає. Усе залежить від погоди. Вплинути вона може і на врожайність.
Як е, погода дасть, і, ну, як шкідники, як хвороби. Ніхто не може наперед передбачити, яка буде врожайність.
Частину врожаю соняшника та озимої пшениці, говорить аграрій, цьогоріч вже втратили через водопілля. За словами агрометеорологині Тетяни Базаєвої, до кінця весни погода буде стабільною та сприятиме сходам на засіяних полях.
У нас вологозапаси ґрунту у всіх шарах ґрунту одні з найвищих за всі роки спостережень. Тобто до кінця весни області засуха, яка приводить до зниження врожаю, не очікується. З одинадцятого травня розраховуємо, це останній день заморозків, розраховуємо на поступове підвищення температури і опади лише в окремі дні.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.